Доброго здоров'ячка! Ви дивитесь програму «Про нас». Минає найсвітліший тиждень року. Прийшло літнє сонцестояння. Світловий день становить шістнадцять з половиною годин. Саме в ці дні наші предки святкували Купайла, прадавнє величне світоглядне свято, одне з найвеличніших та найпоетичніших народних свят. День літнього сонцестояння припадає в нашій місцевості на двадцяте-двадцять перше червня, коли приходить найкоротша купайська ніч. Це чарівна пора, коли рік ділиться навпіл, сонце повертає з літа на зиму, а дні починають коротшати. В цей день наші предки славили Бога земної радості, кохання і шлюбу Купайла. Чарівна, вимріяна квітка щастя цвіте тільки в найкоротшу ніч з двадцятого на двадцять перше червня, коли б'є Перун, і ні в яку другу. Така легенда. Вона має під собою глибоку основу, про яку мало хто відає. Прадавність виникнення, складність шляху становлення свята Купайла засвідчують різні назви, під якими його знають у різних європейських країнах: Соботка, Сонцекрес, Купала, Семиярила тощо. Свідченням значимості свята є хоча б той факт, що, наприклад, у Франції купайське вогнище запалював сам король. Після того, як християнська церква до цього прадавнього свята приурочила День Івана Хрестителя, свята Купайла з тих пір відомі у світі під новими назвами: Свято Яна у західних слов'ян, Івана Купала у східних, Сан Джованні Італії, Сан Хуана в Іспанії, Сан Жана у Франції тощо. Але спільним для всіх народів є дохристиянське походження свята, його головні приклади та обряди, які ніякого відношення до Івана Предтечі не тільки не мали, а й не могли мати. Саме у цю і тільки в цю чарівну ніч Бог Сварог відкриває небесну браму, і всі моління, звертання людей будуть почуті богами.
Бог Купайло у Купальську ніч благословляє зрілість усього сущого, а молодим скріплює серця любов'ю до життя. Все живе тоді прагне любові, ніжності і розмноження. Відбувається єднання людини і природи. Це свято молодості, краси, сподівань, молодечої волі, духовної нескореності. Саме Купальську ніч наші предки вважали найщасливішою шлюбною ніччю, адже діти, зачаті в цю благодатну ніч, народжуються на Великдень і, як правило, бувають вродливі і здорові, з сильним духом і розумом. У природі відбувається те ж саме. Тварини і птахи намагаються народити і висидіти пташенят до літнього сонцестояння, а переважна більшість дерев і трав зацвісти і започаткувати плоди і насіння. Будьмо ближче до природи, вивчаймо її закони і дотримуймось їх. На Купайла всі повинні опромінюватися і збагачуватися життєдайною силою сонця і води, сила яких в цей час розвивається до найвищої міри, адже в цю святкову ніч всі небесні сили ніби купають землю, даруючи найбільшу родючу силу її плодів. Свято супроводжується специфічними обрядами, піснями, танцями. Центральне місце у купальських обрядах посідають вогонь і вода, адже саме ці природні стихії, за віруваннями наших предків, були першоосновами буття. Купальський вогонь спалює все зле, а вода дає живлючий заряд сили і міцності. Відроджуємо, браття українці, прадавні традиції своїх предків, бо саме в них наша сила і мудрість, а не в чужинських, яку так майстерно нам нав'язали. Співаймо купальських пісень, святкуймо Купайла, шукаймо і тоді знайдемо нашу чарівну квітку щастя, як це роблять шведи, норвежці, датчани, литовці, латиші, фіни, англійці та інші народи Європи, в яких це свято є державним і масовим, з традиціями предків, які вони знають, а тому добре і щасливо живуть. А ми? А в ці дні народилися Євген Храпливий, український громадський діяч, агроном і кооператор, організатор галицького молочарства, директор організації «Сільський господар», засновник Товариства українських агрономів і його перший голова. Написав багато праць сільського господарства і кооперації, зокрема «Сільське господарство Галицько-Волинських земель».
Господарство Холмщини і Підляшшя, шляхи нашої суспільної агрономії. Народився в селі Лисівці Заліщицького району. Зенон Кузеля, український фольклорист, етнограф, бібліограф, мовознавець, видавець. Навчався у Бережанській гімназії, Львівському і Віденському університетах. Один з авторів і видавців енциклопедії українознавства німецькою мовою. Видав енциклопедичний довідник про Україну. Народився в селі Поручин Бережанського району. Олександр Осецький, український військовий діяч, командувач, генерал-майор і генерал-хорунжий армії У Ен Ер. Народився в місті Кременці. Ісидор Нагаєвський, український церковний діяч, історик. За активну участь був ув'язнений у Березі Картузькій польською владою, а згодом органами ен ка ве де. Доктор філософії, народився в селі Полівці Чортківського району. Тарас Левків, художник і кераміст, графік, заслужений діяч мистецтв, завідувач відділу художньої кераміки Львівського е, державного коледжу декоративного і ужиткового мистецтва імені Труша. Закінчив Львівський інститут декоративного і прикладного мистецтва. Народився в селі Мала Березовиця на Збаражчині. Марія Деркач з дому Фуртак, українська літературознавиця, закінчила філософський факультет Празького університету, кандидатка філологічних і філософських наук, була співробітницею Інституту літератури і завідувачка відділу рукописів Львівської наукової бібліотеки. Народилася у містечку Струсові. Руслан Розум, винахідник, кандидат технічних наук, народився в Бережанах. Богдан Газелишин, голова комітету ядерних випробувань, кавалер орденів за заслуги третього ступеня і за мужність і героїзм другого ступеня, нагороджений багатьма медалями, а також дипломом Організації Об'єднаних Націй за підписом генерального секретаря Пан Гі Муна. Народився в селі Денисові на Козівщині.
Олена Арутюнян, графік, живописець, народилася в Тернополі. Михайло Тимошик, маркетолог, громадський діяч, депутат обласної ради, народився в Підволочиську. Юрій Сливка, вчений в галузі медицини, педагог, доктор медичних наук, професор Тернопільського державного медичного університету імені Івана Горбачевського, народився в Бродах. Віктор Гурняк, боєць батальйону «Айдар», фотокореспондент, народився в селі Городниця на Гусятинщині. Ігор Вонс, заступник голови, керівник апарату облдержадміністрації, народився в Тернополі. Дмитро Заплітний, український військовик, почесний громадянин міста Тернополя, кавалер ордена за мужність посмертно, народився в селі Забойки Тернопільського району. Іван Рубленик, доктор медичних наук, професор, заслужений лікар України, народився в селі Сновидові на Бучаччині. Віталій Поворозник, начальник Тернопільського міського управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України в Тернопільській області, народився в Тернополі. Валентина Блажевська, колишня працівниця культури, активна громадська діячка. Народилася в Надсянні. Придивимось до місяця і порадимось зірками. Наступна серединка буде проходити на зростаючому місяці. тридцяте червня і перше липня – дні сприятливі. Саме в ці числа колись наші предки відзначали вінець року або переполовинення з дуже цікавими обрядовими дійствами. А двадцять шосте червня – день напружений. Будьте обережні за кермом, при переході вулиці, з, е, роботі з різними механізмами, а також уважні на слові. Всі інші дні середні. Овен. Ви знаходите те, що давно шукали. Отримаєте щасливий шанс змінити життя на краще, період багатий на події у сфері взаємин та взаємовигідного співробітництва. Телець, тиждень напруженої праці, але й добрих матеріальних результатів. Вдасться вирішити всі спірні питання, нейтралізувати конфлікти і перевести протистояння в конструктивне русло. Близнята. Тиждень Легкого, невимушеного спілкування, корисних поїздок, творчої та інтелектуальної активності. Якщо ви шукаєте роботу, вам усміхнеться успіх. Рак. Сприятливий період для підписання документів, переговорів, озвучування нових ідей та будь-якого виду творчості. Шляхом переговорів можна вирішити фінансові суперечки та досягти згоди у професійній сфері. У сімейному житті, у взаєминах з дітьми та батьками після періоду складнощів настає гармонія. Лев. Непростий період для бізнесу, кар'єри, просування своїх ініціатив. Важко вчитися, думати, працювати, сконцентрувати думки на чомусь одному, зосередитись на головному. Діва. Часу для романтики, відпочинку, спілкування з рідними та близькими постійно не вистачає. Але хороший період для роботи, що вимагає точності, дотримання строгих норм і правил. Терези. Несприятливий час для демонстрації своїх творчих проєктів та громадської діяльності. Ваша зовнішня активність може викликати шквал критики, але зовсім не обов'язково, що ви в чомусь не маєте рації. Найімовірніше – це проста людська заздрість. Скорпіон. Складнощі в грошах і матеріальних справах підштовхнуть вас до нового життєвого етапу, який, безсумнівно, буде значно кращим, ніж попередній. Ви можете опинитися у стані вибору щодо роботи та кар'єри. Стрілець. Час розквіту, популярності, нових можливостей, діапазон ваших інтересів та діяльності істотно збільшиться, що призведе до е, збільшення кола спілкування, нових методів, корисного досвіду, які допоможуть розширити ваш інтелектуальний світогляд. Козоріг. Ділові зустрічі, подорожі, реклама, політика – основні сфери, у яких ви візьмете участь. Цей період характеризується широким різноманіттям можливостей. Водолій. Необхідно передбачити деякі обмеження і не розпорошуватися, інакше вам не вдасться досягти нічого суттєвого. Режим дня – здоровий, практичний підхід до справ.
Тверезий розрахунок забезпечить вам високу ефективність у роботі та матеріальний добробут. Риби. Гарний час для спілкування з іноземцями, високопосадовцями, інвесторами і начальниками. Вам можуть запропонувати організувати будь-який громадський чи творчий проект, фонд чи волонтерський рух. У цій ролі ви проявите себе чудовим організатором і зможете розкрити себе в новій якості. І на сам кінець. двадцять четвертого червня випускний. День винахідника і раціоналізатора. двадцять п'ятого червня День митника, День моряка. двадцять п'ятого червня День молодіжних і дитячих громадських організацій України. День молоді. двадцять п'ятого День дружби та єднання слов'ян. Слов'ян в світі проживає двісті сімдесят мільйонів, а Європа найбільше розмовляє на слов'янських мовах. А двадцять восьмого День Конституції України. Послухайте українські пісні. Всіх вітаю із святами. Побачимось.
Коли ти берегом ідеш, то не ламай калину. Коли ти в армію їдеш, то не кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала косиною. Як їхав хлопець до війська, дівчина присягала, Казала, буде вірно ждать, хустину дарувала. Ой, я помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Пройшов годок, пройшов другий, козак з війська вертає, сади цвітуть, душа тремтить, аж серце замирає. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Вишневий сад, зелений гай, калина коло хати, зустріча солдата вояка, старенька його мати. Коли калина оцвіте, тоді ламай калину. Коли ти з армії прийдеш, тоді кохай дівчину. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною. Ой, помню, помню я той час, ти плакала за мною, і на прощання раз у раз махала хустиною.
Ой, устану ранесенько, мию личко білесеньке, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло, ще й сонечко не зійшло, мене личко розцвіло. Ой, пішла я та й по сіну, мене Зрум'яніло, ой, чи брала, чи не брала, Василечка повстрічала. Василечку, серце моє, на в'язці на в'язок двоє, він у в'язки нав'язує, та й до мене підморгує. Каже, дівко, чепурненька, сама станок, та й гарненька, ось у в'язки то в'язую, обніму та й поцілую. Личко не дам цілувати, віднеси сіно до хати, а як любиш, не жартуєш, біля хати поцілуєш. До роботи він береться, несе сіно, спина гнеться, сіно несе, помагає, хай же сватів засилає, сіно несе, помагає. Хай же сватів засилає. Гей!
Втамуй мою спрагу своїми вустами, очами дивись такими блакитними, світлими. Чекаю той ранок, коли ти поглянеш у моє вікно, що засаджене квітами для тебе. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Слова в телефоні вирішують долі, кому бути поруч, а кому самотніми. М. Я викинув в море останні недолі, Щоб легше злетіти мені було до тебе. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні. Стежками веде життя нас різними, моє серце буття відстукує відстані. Я би хотів, щоб ти заснула в мене на плечі, та ти як сонце світиш вдень, а я як місяць вночі. Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.
Моє серце палає. Я без тебе вже цілих два дні.
Моє серце палає, серце в вогні, мій так знову зриває, я без тебе вже цілих два дні.
Моє серце палає. Я, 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 зриває, я, я, я.